Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
У той час було весілля, відбувалося в Кані Галілейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені й тобі, жінко, ще не настав мій час». Промовила його мати слугам: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там шість кам'яних посудин для юдейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости», і вони понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Кличе тоді староста молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. Ти ж зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галілейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Багато разів ми вже чули цей фрагмент Євангелії від Йоанна про це перше чудо в Кані Галілейській. Взагалі весілля в юдейській культурі, якщо подивитися на ту їхню культуру, це не тільки родинна подія, це передусім подія завіту, того, що Бог промовляє до ізраїльського народу.
І ця подія цього завіту, цей момент, він не тривав, там, скажімо, кілька годин, а подеколи навіть тривав цілий тиждень. Можете собі уявити. Не знаю, як ви, але я, коли мав тринадцять-чотирнадцять років, їздив до свого рідного брата, який у Вижниці навчався в художньому училищі, то він мені розповідав, що там весілля тривали тиждень. Я собі в голові не міг уявити, тому що я пам'ятаю з дитинства, як мої дядьки, тітки виходили заміж, одружувалися. Ну, то субота, неділя і в понеділок поправини. Ось, а можете собі уявити співи, танці, благословення, гостинність цілий тиждень. І це була радість, це не просто були емоції, так як часто ми емоціями переживаємо певні речі, а це був знак Божої присутності. Вони вірили в те, що Бог є присутній серед них. І тепер уявіть собі, є весілля, і в цей момент входить криза. Недавно в магазинах були кризові ціни. А? І тут криза. Немає вина. Це є криза. Бо вино в Біблії – це не алкоголь так в нашому розумінні, так як ми це розуміємо. Бо ми зіпсовані, радянська влада нас зіпсувала, даючи нам алкоголь для того, щоб тримати в нас в ризах. А в Біблії вино означає Божу благодать, любов, радість і передусім присутність Бога. Розумієте? Тобто, коли бракує, не вистачає цього вина, значить закінчується ця радість. Любов висихає. Людських сил не вистачає на цю любов. І тут починається оцей момент важливий, ключовий. Перше чудо не там, де людина є бездоганна, досконала, а в той момент починається чудо, коли вони безсилі, коли вони слабкі. І ця, це, звісно, криза на весіллі, не мають вина, це величезна проблема. Теж з дитинства пам'ятаю, як заздалегідь готовили. Але знаєте, що готовили.
Угу. Спіралі, бочки, пахне, смердить, брашкою і всіма іншими. Плюс потім сухий закон за Андропова і всі такі інші речі. Це зараз за ці тридцять років ми трошки навчилися пити. Може навіть не пити, а споживати, більш буде краще це слово. І тому кожна пара, як в єврейській культурі, так і в нашій, перед вінчанням має так званий свій запас вина. Які це вина? Це почуття, це романтика, це сила, це надія, з якою живе, живе молода пара. В нашому випадку Коля і Альона, Микола і Альона. Але приходить, і він прийде. Це не те, що я там є великий пророк, я не є великим пророком, але прийде момент, коли в вашому житті настане такий момент, коли ви побачите, що вас не вистачає цього вина, що ви втомилися один від одного, що ви не знаєте, що робити. І пам'ятайте, оце якраз і є пророцтво, що Бог саме війде в той момент, щоб розмовляти з вами, щоб робити це чудо. Бог почне діяти. І що ми бачимо з цього фрагменту Євангелія? Марія втручається, Богородиця. І Марія не дає якихось там порад, так як знайдуться радники з одної родини і з другої родини, що робити. А залиши, а покинь, а знайди собі іншу, а знайди собі іншого. Знайдуться радники, вони будуть вам добре радити. Але Марія цього не робить. Не сварить, не оцінює ситуацію, так як ми любимо це оцінювати, давати свою оцінку. Не судить. Вона просто каже Богові, каже своєму синові, немає вина. Не мають. Тобто подивись, Ісусе, вони виснажені. Допоможи. І на перший погляд, якщо слухаємо Євангелію, нам так здається, що це холодна відповідь Ісуса. Тому що Він каже, ще не настала моя година.
Але він говорить про яку годину? Христа. І тому перше чудо, воно стає якби такою тінню того, що звершиться на Голгофі, що Христос помре, віддасть своє життя. Тому він говорить, що не настала ця година. І далі що робить Марія? Як ми чуємо з Євангелія, каже, зробіть все, що Він вам скаже. Прості речі. Зробити те, що каже Ісус. Це не просто яка, якесь звичайне речення. Це, можна сказати, перше і останнє повчання Марії, яке ми почуємо в Євангелії. І тому вона каже кожній парі, тому і вам сьогодні говорить. Якщо хочете, щоб Христос торкнувся вашого життя, а я кажу не тільки до Миколая, до Альони, до кожного, до всіх, до себе. Дозвольте Ісусові сказати своє слово. Дозвольте Ісусові сказати. Все. І що відбувається? Ми маємо шість кам'яних посудин. Вони чекають цього наповнення. Ми вже не раз говорили в проповідях, в катехезах, в розмовах різних, що шість – це певна недосконалість, це не сім. Бо сім – це є повнота. Тобто це незавершеність, незакінчене. Тобто посудини порожні, холодні, важкі, кам'яні. Можна сказати, це так виглядає моє і твоє серце. Так може виглядати серце кожної пари, кожного подружжя, яке переживало чи переживає якусь таку чи іншу кризу. Але ці посудини, так як ми знаємо, вони стояли для очищення, не для вина, для води, яка що робила? Обмивала той бруд, з яким приходили, приходили люди. І що робить Ісус? Ісус вибирає саме їх. Тому Він приходить в ту атмосферу, в ту ситуацію, в той момент твого життя, де повно ран, де повно бруду, сорому, слабкості. Власне, Він туди приходить, в ту недосконалість, в ті шість посудин.
І слуги роблять що? Наповнюють ці посудини водою аж по вінця. Колись, коли я навчався в Кракові семінарії, і ми їздили по Польщі, і ми розпізнавали, яким чином хто є з Познання. Бо була така думка, що той, хто з Познання, той скупий. Так. То вони як наливали чай тобі, то так наливали, щоб цукор там не помістився. Розумієте? Отак, власне, Ісус наляв повноту. Не як скупий, не як жадібний, але як той, який не економить благодаті. Все дає повністю. І Ісус не торкається словами, так як ми хочемо деколи, да, щоб нас торкнулися і так далі. Да? Достатньо тільки самого Слова. Він говорить, і це стається. Він говорить, і це твориться. Староста коштує, так, це вино і, і дивується цьому, каже, слухай, ти зберіг добре вино аж дотепер. І в Бога ота логіка не така, як в нас. Бо ми би там певні речі би обставили, зробили так, що, що в себе там розвалилось. А в Бога зовсім інша логіка. Бо людина починає з так званого медового місяця, а потім воно все, да, стає слабким, слабне. А Бог починає тихо, тихенько, поволі приходить до людини і поволі стукає. Так як до Миколи, так як до Альони. Стукає тихенько, тихенько. І робить певні переміни. Тому посудини порожні – це я і ти. Це ти і я. І це не тому, що ми не маємо цієї любові, але тому, що дуже часто ми намагаємося своєю силою, своєю любов'ю, людською, щось змінити, бути вірними аж до кінця. А порожня посудина – це той момент, коли ви перестаєте розуміти одне одного, коли ви втомлені не тільки роботою чи обставинами. Тебе може дратувати кожна дрібниця, коли тобі взагалі не захочеться спілкуватися одне з одним, коли захочеться втікати. Ми добре знаємо, які можемо робити втечі.
В ігри, телевізор, фільми, в роботу. Не говорю вже про інших осіб. Замовкнути, мовчати. І, власне, в ту порожнечу саме туди входить Христос. Можливо, ви чули різні проповіді, так як один проповідник сказав, каже, ну, ви ж мене вибрали. Інші б міг би прийти тут, жартувати, говорити. А я, ну, так говорю. І цей провідник каже, ви ж мене вибрали. Тому ці речі дуже серйозні, тому що Христос Ісус, який сьогодні промовляє до вас, Він хоче себе дати до кінця. І юдейське весілля, воно мало нареченого, я вже не раз про це говорив. І він, власне, відповідав за це вино. Але бачимо, що цей земний наречений, він не впорався з цією ситуацією. А Христос, да, займає його місце. І на хресті, про яке ми вже говорили, він дасть нове вино, яке буде витікати з його пробитого боку разом з водою. І це та любов, це ті таїнства. Тому що Кана Галілейська – це прообраз Голгофи. Весілля – це прообраз таїнств. І тому, коли Христос у Кані перетворює воду на вино, що Він далі робить на Тайній вечері? Він перетворює звичайне вино на кров. На хресті до кінця дає себе. І, власне, подружжя, кожне подружжя, якщо буде жити такою логікою, тобто, якщо буде вмирати для себе, буде давати одне одного, то тоді це буде, власне, справжня любов. Це буде, будуть не тільки почуття, бо якщо хтось то будує на почутті, сім'я розвалиться. Но хто будує на хресті, це буде тривати до кінця днів.
І так як Христос себе дав цар, церкві, так само кожен чоловік, в тому числі Коля, покликаний давати себе дружині постійно. А дружина чоловікові. І нічого ви не втратите. Абсолютно нічого. Це, можна сказати, такий благодатний обмін, який породжує нове життя. Буде породжувати нове життя. І тому ми можемо робити різні висновки з цього фрагменту, але одна є правда, що Кана – це ви, це я. Це не історія з якогось там минулого, яка відбулася дві тисячі років. Це кожне подружжя, в який, в якийсь момент говорить, нам бракує вина, нам не вистачає, ми не знаємо, як далі жити. І тоді, так я вже сказав кілька разів, приходить Христос. Не тоді, коли пара дуже сильна, самовпевнені, але тоді, коли слабкою. І тоді починається з однієї фрази, те, що сказала Марія, зробіть усе, що Він скаже. Тобто прийняти Слово. Якщо приймаємо Слово Христа, то тоді в нас народжується ця справжня любов. Це новий початок. І цей новий початок можемо розпочинати кожного дня. І цього ніхто не може вам забрати. Тому нехай ваше подружжя стане цією справжньою Каною, де, пам'ятаєте, пізніше, в іншому місці, Ісус, як зустрівся з самарянкою, вона йому що каже? Дай мені такої води, щоб я ніколи не була спраглою. І, власне, тому Бог сьогодні дає цю благодать кожному з вас. А Христос буде вашим нареченим, який буде постійно наповнювати ці порожні сосуди, посуди. І буде давати найкраще вино. Буде давати найкраще вино, тобто себе, де буде вчити вас на покори, смирення, любові, пробачення. І тоді ці всі слова, які ми сьогодні почули, вони зреалізуються в вашому житті. Тоді дійсно, оте, те, що ми читали з книги «Буття», Бог благословляє їх, Вона каже, будьте плідні, множтеся, наповняйте землю. І це все буде реалізуватися в вашому житті. І так само те, що Павло апостол написав до Ефесян, да? Щоб чоловіки любили своїх дружин. Цікаво, що апостол Павло в різних своїх посланнях кілька разів про це наголошує, що чоловіки любили. Те, що я говорив вам на, на підготовках. Бо ми не вміємо любити. А жінка, що була слухняна, підпорядкована, не в сенсі рабиня Ізаура, да, яка не має права голосу, але в сенсі покори, смирення, яка в, в чоловіку бачить Христа. Бути слухняним. І тому цей псалом, так само, як і ми співали, благословенний, хто боїться Бога. Власне, боятися Бога – це не мати Бога як того, який карає, переслідує. Але той, хто боїться Бога, це значить, що він живе в Божій благодаті. Що він оце вино постійно е, споживає, черпає, е, бере ці сили для того, щоб любити, пробачати, миритись, перепрошувати, служити, вмивати ноги. Оце на цьому полягає це, цей шлюб, це вінчання, це подружжя. Бо якщо не буде там цього справжнього вина, то тоді буде тільки споживацький підхід. Я буду тільки брати, вимагати, нервуватися, якщо хтось мені буде давати. І тоді це розвалиться, і чергова пара зарахується до тих статистик, до яких зараховується вся наша, на жаль, Україна. Тому що вона є, займає одне з перших місць по розлученнях. Пожили, розвелись, пожили, розвелись, використали, розвелись. Тому за подружжя церква бореться. І так само ви покликані боротися. І тому приходить це слово, це таїнство, яке буде давати вам цю силу. Тобто давати буде це солодке вино, добре вино, цю благодать, цю силу. Щоби не дивитися на себе, а дивитися, власне, на Христа і цього Христа давати один одному. І цього я вам зичу, бо інших слов, слів я сьогодні, на сьогоднішній день не можу підібрати.
Може, хтось там буде вам зичити різні речі, і здоров'я, і гроші, і роботу, і не знаю, що ще там. Ну, можна багато речей зичити, але ніхто з нас цього вам не дасть. Ніхто. Може багато говорити. Але те, той, хто може дати вам, це Христос. Він може дати і силу, і любов, і пробачення. І тому нехай це слово зреалізується в вашому житті. Амінь.